Тема сьогоднішнього уроку – найпростіші тригонометричні рівняння. І так, почнемо ми з рівняння виду синус х дорівнює а. Перше, на що слід звернути увагу, чи завжди таке рівняння має розв'язки? Відповідь – ні. Розумні учні завжди дивляться на число а, яке у нас праворуч. Щоб рівняння мало розв'язки, число а має входити в межі від мінус один до один. Якщо число не входить в ці межі, рівняння розв'язків немає. Отже, ми можемо поділити тоді на два випадки. Якщо а належить проміжку від мінус один до один, то розв'язки даного рівняння шукаються за формулою мінус один в степені n, що множиться на арксинус числа а плюс пк, де k є z, ціле число. Другий випадок, якщо ж а не належить цьому проміжку від мінус один до один, звідси робимо висновок, що рівняння розв'язків немає, тобто х належить порожня множина. Ось такі у нас є формула, одна формула, за якою ми шукаємо розв'язки даного рівняння. Наприклад, перше. Розв'язати рівняння. Синус х візьмемо простеньке, дорівнює одна друга. Ви мені скажете, а що тут розв'язувати, коли ми можемо подивитися в табличку і сказати, синус якого кута дорівнює одна друга, це є пі на шість. Але насправді воно не так, бо тому що таких кутів у нас буде безліч, які, власне, шукатимуться за формулою. Отже, подивилися, одна друга в проміжок від мінус один до один входить, тому розв'язки рівняння має і записується не за ось цією формулою. Трошки дивно нам у нас буде виглядати цей розв'язок, ну, але так і є. Мінус один у степені n. Далі ми пишемо арк синус однієї другої плюс пі к, де k є z. Подивилися в табличку, знайшли, що арксинус однієї другої, ми щойно дивилися, це є пі на шість. Пі на шість плюс пі ка де ка є z. Звичайно, ми так і залишаємо, тому що ми тут більше нічого зробити не можемо. Це є відповідь. Тепер візьмемо трошки складніше рівняння. Приклад два. Синус. От я візьму, припустимо, три ікс дорівнює, а тепер давайте візьмемо мінус одна друга.
Мінус одна друга проміжок від мінус один до один входить, отже, розв'язки є. Тому ми їх маємо записати за ось цією формулою. Тільки звертаю увагу, що ось тут замість х у нас пише три ікс, тому ми і тут так само маємо писати три ікс, тобто цей аргумент, що у нас є. три ікс дорівнює мінус один в степені n на арк, арк синус мінус однієї другої плюс пк ДК Е З. Пам'ятаємо, що арксинус від'ємного кута, е, від'ємного числа, перепрошую, щоб порахувати, ми мінус виносимо наперед, помножити на мінус, і в табличці, в табличці подивилися арксинус якого кута дорівнює одна друга, це є пі на шість. Отже, мінус пі на шість плюс пк ДК Е З. Так. А що далі? Справляємося з мінусом. Мінус пі на шість ми можемо розписати, що це є мінус один помножити на пі на шість. І це пам'ятати, якщо у нас є від'ємне число, ми можемо записати ось таким чином. Для чого? Для того, щоб ми зараз спростили степені К Е З, ви собі дописуєте. Мінус один в степені n помножити на мінус один, тут степінь перша. При множенні степенів з однаковими основами показники додаються. Тому у цей момент ви можете зразу прописати, якщо у вас ось тут від'ємне значення, ви автоматично до n дописуєте плюс один, ось ось так, і пишете там додатнє значення. Тепер нам треба трійки позбутися. Це означає, що ми маємо поділити на три або помножити на одну третю. Коли ми будемо множити на одну третю, три і три скоротиться, тут лишиться х дорівнює мінус один у степені n плюс один помножити пі на шість на одну третю, це є пі на вісімнадцять, чисельник на чисельник, знаменник на знаменник, множимо і пк поділити на три, ДК Е З. Це кінцевий розв'язок, ви пишете відповідь, а я підкреслюю. Добре, все було дуже гарно і дуже просто, але є окремі випадки. Це ми розглянули рівняння, розв'язки рівняння, коли в правій частинці замість а, ось тут є число від мінус один до один, але можуть бути окремі випадки. Пишемо окремі, окремі випадки.
І перший я зображаю на одиничне коло в системі координат. Перший окремий випадок, якщо справа у нас є одиниця. Другий окремий випадок, якщо справа у нас є мінус одиниця. І третій окремий випадок, якщо справа у нас є нуль. Що ми тоді робимо? Отже, для кожного окремого випадку я малюю одиничне коло для того, щоб ми розуміли, звідки що береться. Зазубрювати ми не будемо, ми будемо на рівні розуміння. Отже, синус х дорівнює нулю. Синус, нагадую, це є y. Отже, на колі нам треба позначити точки, у яких ордината дорівнює нулю, адже синус – це ордината, нагадую. Ордината дорівнює не нулю, а одиничці, так? Ордината дорівнює одиничці у нас в ось цій точці. І така точка в нас є тільки одна, і вона повторюється через цілий оберт кола. Тобто ми в неї прийдемо через цілий оберт кола. Пригадуємо, що тут у нас є нуль градусів, а тут в радіанній мірі пі на два, ну або в градусній це дев'яносто. Ну, далі у нас є пі, далі сто вісімдесят, далі три пі на два, це двісті сімдесят. Отже, ордината точки дорівнює одиничці тільки ось тут. Так? І градусна міра це є пі на два. Тому розв'язком такого рівняння, коли справа в нас є одиниця, ми не йдемо за тією формулою, а йдемо за цим окремим випадком. Х дорівнює пі на два плюс два пі к, де к є z. Отже, перший окремий випадок у нас є. Оце так шукається розв'язок. Ну, давайте зразу приклад. Розв'язати рівняння синус, а тут я візьму х відняти пі на чотири візьмемо, дорівнює одиничці. Оскільки тут одиничка, ми розв'язки пишемо за цією формулою. Замість х у мене пише х відняти пі на чотири, тому я так і пишу. Х відняти пі на чотири дорівнює пі на два плюс два пі к. Де к є z. Мені не поміщається, ви пишете. Виражаємо х, переношу сюди. Х дорівнює пі на два, додати пі на чотири, бо змінила знак на протилежний, плюс два пі к. Зводимо до спільного знаменника. Спільний знаменник у нас чотири, додатковий множник два, один. два пі додати пі, це є три пі на чотири, плюс два пі к де к є z. Оце кінцевий розв'язок. Бачите, не за загальною формулою я наголошую, це окремий випадок, якщо тут в нас одиничка. Тепер пішли далі. Якщо мінус один, знову ж таки, Ордината точки дорівнює мінус один. Це є ось тут. Ордината точки дорівнює мінус один. І ми або рухаємося сюди, або рухаємося сюди від нуля градусів. Якщо ми йдемо в цю сторону, ми йдемо до від'ємних кутів. Отже, зручно брати мінус пі на два. Тому формула, за якою будуть шукатися розв'язки для такого рівняння, коли справа у нас мінус один, це є мінус пі на два плюс два пі ка. Де k є z. Знову ж таки, чому плюс період два пі ка? Боже, я звертаю увагу, що в загальній формулі у нас було тут пі ка без двійки, а тут у нас поки що присутнє два пі ка, бо точка повторюється через цілий оберт кола, через цілий оберт кола, цілий оберт кола – це триста шістдесят градусів, два пі – це триста шістдесят. Отже, ось такий розв'язок. Тепер тут синус х дорівнює нулю. На колі є дві точки, раз і два, ординати яких дорівнюють нулю. Це є нуль градусів, потім тут дев'яносто, тут сто вісімдесят, сто вісімдесят в радіанній мірі, це є пі. Отже, розв'язком такого рівняння починаємо від меншого кута, вони повторюються вже через півкола. Отже, ми будемо додавати не два піка, а піка. До нуля я додаю піка. Це є піка. Де к є Z. Ціле число. Ну що, давайте наведемо приклад до одного із цих випадків. Давайте до нуля. Розв'язати рівняння. Синус, візьмемо сім ікс дорівнює нуль. Знову ж таки, не йдемо за тою загальною формулою, бо це окремий випадок. Нагадую, якщо справа один, мінус один або нуль, ми розв'язуємо за окремим випадком. Замість х у нас пише сім ікс, тому ми у розв'язок пишемо сім ікс дорівнює пі ка. Де k є z. Виражаємо х, тобто ділимо на сім. Х дорівнює пі ка поділити на сім. Де k є z. Це є розв'язок рівняння. Добре. Тепер переходимо до рівняння косинуса. Косинус. Косинус х дорівнює а. Знову ж таки так само, якщо а належить проміжку від мінус один до одного, розв'язки будуть. Якщо а не належить проміжку від мінус один до одного, я тут зразу пишу, розв'язків немає, належить порожня множина.
Розглядаємо випадок, коли належить проміжку мінус один до один значення ось цього числа. Значить, розв'язки рівняння шукатимуться за формулою плюс-мінус арк косинус числа а плюс два пі к, де k є z. Ось загальна формула, за якою будуть шукатися розв'язки. Тепер приклад наводимо. Розв'язати рівняння. Косинус х дорівнює чотири. Увага! чотири. чотири – це число, яке проміжку від мінус один до один не належить. Зразу пишу, х належить порожня множина, розв'язків немає. Другий приклад. Косинус х дорівнює, ну, візьмемо мінус корінь з трьох на два. Мінус корінь з трьох на два, коли ви порахуєте, є на калькуляторі, корінь з трьох добудете поділити на два, ви переконаєтеся, що це число проміжку від мінус один до один належить. Отже, розв'язки є, і ми їх шукаємо за ось цією формулою. Ми так і пишемо. Звертаємо увагу, тут х, все гаразд, і тут х. Отже, х дорівнює, так і пишемо плюс або мінус арк косинус мінус корінь з двох на два плюс два пі ка. Пам'ятаємо, що коли у нас є арк-косинус від'ємного числа, ми шукаємо за формулою π відняти арк косинус додатнього числа плюс два пі ка. Х дорівнює k є z, звичайно, плюс-мінус. Подивилися в табличку арк косинус корінь з двох на два. Косинус корінь з двох на два – це і кут π на чотири. Отже, π відняти π на чотири плюс два пі ка, де k є z. Обчислюємо додатковий множник чотири сюди один, чотири пі відняти π – це є три пі поділити на чотири плюс два пі ка, де k є z. Так само, як в косинуса, так само в косинуса є окремі випадки. Окремі випадки. Окремі випадки стосуються тих самих чисел, що і в синуса. Тобто, якщо косинус х дорівнює один, якщо косинус х дорівнює мінус один і якщо косинус х дорівнює нулю. Знову малюємо ті самі одиничні кола. Косинус х, перший випадок, дорівнює нуль, один.
Косинус х – це є абсциса точки. Абсциса точки дорівнює одиничці тільки ось тут, якщо ви згадаєте то одиничне коло, яке ми вивчали на початку вивчення розділу тригонометрія. Тут у нас є нуль градусів. Ця точка у нас повториться ще раз, коли ми пройдемо цілий оберт кола. Отже, х дорівнює нуль, додаємо два пі ка, це є два пі ка, це є розв'язок. Тепер тут косинус х дорівнює мінус один, абсциса точки мінус один. Ось тут точка з абсцисою мінус один. В градусній мірі тут є сто вісімдесят градусів в радіанній пі. Розв'язки пишуться в радіанній мірі. Х дорівнює. Ця точка теж повториться через цілий оберт кола. Отже, до пі треба додати два пі ка, де k є z, це є розв'язок. І третій випадок у нас лишився, косинус дорівнює нулю. Абс-, точки з абсцисами нуль. Це є тут і тут. Ординати в них тут один мінус один, а абсциса, тобто х по нулях. Отже, це є точка пі на два, і це є точка, можна рахувати, що мінус пі на два. Вони повторюються через півкола. Отже, розв'язки можна записати. Беруть додатній кут пі на два, до якого додають півколо. Півколо – це пі, а к – це кількість разів, скільки того півкола могло додаватися. І таких розв'язків у нас є безліч. Наприклад, розв'язати таке рівняння. Косинус, ну, візьмемо шість ікс, шість ікс, ну, давайте дорівнює мінус один. Мінус один. Чи один, чи мінус один, чи нуль – це є окремий випадок. І ми вибираємо одну із формул, за якими будемо писати розв'язок. Звертаємо увагу, що тут у мене писало х, а тут в мене пише шість ікс. Тому я сюди замість х пишу шість ікс. І переписую саме цей розв'язок, бо це в мене окремий випадок, коли косинус дорівнює мінус один. Отже, шість ікс дорівнює пі додати два пі ка, де к є z, де к є z. Отже, х дорівнює, ділимо на шість, пі на шість плюс два пі к ділю на шість, де к є z, скорочуємо пі на шість плюс пі ка на три, де к є z. Скоротили два і шість, так? Ну що, лишилося у нас е, рівняння з тангенсом і котангенсом. Звичайно, що е, ці рівняння не мають окремих випадків.
Отже, рівняння виду тангенс х дорівнює а і котангенс х дорівнює а розв'язки матимуть завжди, незалежно від того, якого значення набуває число а, на відміну від синуса і косинуса. Так? Розв'язки для тангенса х, х дорівнює арк тангенс а плюс пк. Тут х дорівнює, відповідно, арк котангенс а плюс пк. Ну що, можемо показати приклад. Окремих випадків тут немає. Попробуємо розв'язати такий приклад. Тангенс візьмемо три ікс мінус пі на два дорівнює один. Замість х у мене три ікс мінус пі на два дорівнює арк тангенс один плюс пк, бо так мені каже формула К і Z. Шукаємо арктангенс одинички. Це є пі на чотири, коли подивитися в табличку, плюс пк д к і Z. Переносимо. три ікс дорівнює пі на два, додаємо пі на чотири плюс пк д к і Z. Додали. Тут два, тут один, три ікс дорівнює три пі на чотири плюс пк д к і Z. Так, і ділимо на три та або множимо на одну третю, щоб три і три в нас скоротилося. Х дорівнює. Тут теж при множенні на три, одну третю три і три скоротиться. Лишиться пі на чотири плюс пк поділити на три д к і Z. Ось найпростіші тригонометричні рівняння і методи їх розв'язування. На наступному уроці будемо розв'язувати трошки складніші.